двісті сорок два дні оборони. Форпост незламності українців. Пам'ять захисників Донецького аеропорту урочисто вшанували на площі Слави у Черкасах. Представники духовенства провели спільний молебень за упокій душ полеглих героїв.
Здаються, де не витримує вже метал і бетон. Проти нас воює чотири ядерні країни, а ми стоїмо і тримаємося. Бо ми, українці, це справді сталева нація, нація отих духовних кіборгів, які ніколи не ламаються, які йдуть уперед. Тому нехай Господь Бог береже всіх наших живих захисників, дає їм тих духовних і тілесних сил стояти, стояти до нашої остаточної перемоги, яка неодмінно настане.
В страшенному ризику.
Серед присутніх Людмила Шаповал, мати Олександра Шаповала, який віддав своє життя у бою за Донецьке летовище.
Головне,
Жінка пригадує, що її син, випускник військової академії, очолив розвідувальний взвод, командував удвічі старшими за нього бійцями.
його взвод двічі встановлював прапор України над терміналом. Ясно, що під обстрілами, під постійним прицілом снайперів, у страшенному ризику. Головне, з цих завдань вони повернулися всі живі як один, неушкоджені, на відміну від інших груп. І, як казали побратими і керівництво, завдяки молодому талановитому командиру, моєму сину.
Олександра Шаповала нагородили нагрудним знаком за оборону ДАП та вручити особисто не встигли. Втративши сина, Людмила нині молиться за кожного захисника України, бо, зізнається, для неї кожен рідний.
Ризик, подвиг і самопожертву.
Євгеній Івко, учасник бою за аеропорт, каже, подвиг кіборгів – це подвиг усього українського народу.
Якби не волонтери, якби не суспільство, не було б ні кіборгів, не було б взагалі вже не було, мабуть, держави. Не забувайте про пам'ять, шануйте один одного і пам'ятайте, що держава – це ми всі.
На мітингу відзначили, тоді, у дві тисячі чотирнадцятому році, весь світ стежив за обороною аеропорту. Тоді українці на весь світ показали свою стійкість.
Україна може протистояти, тому що Україна стоїть на дорозі справедливості. Україна виборює свою свободу. Україна не нападає. Україна боронить. І не лише Україну, Україна боронить світ.
У бою за Донецький аеропорт Черкащина втратила шістнадцять воїнів. Усього ж загинуло близько сотні українських військових, майже п'ятсот отримали поранення. Ціною неймовірних людських зусиль Україна показала, що здатна дати відсіч ворогу, каже начальник обладміністрації.
Саме там були нанесені самі масштабні перші втрати ворогу. Саме там ворог відчув, що він не зможе продвинутися вперед, якщо ми за кожною Е, точкою нашої землі, клаптиком нашої землі будемо стояти таким чином. І саме там наші хлопці показали, що дійсно вони міцніші, ніж бетон.
Пишайся, Україно, своїми синами, і тими, хто нині боронить в бою, і тими, кого вже нема поряд з нами.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.